Про деталі цієї допомоги поговоримо далі, Олена Охріменко, директорка департаменту пенсійного забезпечення страхових виплат та соціальних послуг, житлових субсидій та пільг пенсійного фонду України з нами на зв'язку. Пані Олена, добрий вечір. вам. Добрий Добрий вечір. Отже, давайте розбиратися. Кому буде доступна ця допомога цього року? Ну і насправді, якщо так, чи можна порахувати, скільки сімей зможуть отримати таку допомогу? Ця виплата в нас вже була минулого року. Ми виплачували такі виплати нашим отримувачам житлових субсидій та пільг минулого року, і вона продовжена на цей рік. Уряд продовжить поступок і правом на таку виплату користуються особи, які отримують пільгу або житлову субсидію на придбання, зокрема твердого палу. Саме ці категори, на цю категорію і розрахована ця виплата. На сьогодні в органах пенсійного фонду таких людей, які отримують саме пільну субсидію на придбання твердого палива. У нас є близько 335 тридцяти тисяч. Тобто всі ці люди можуть розраховувати на виплату. Крім того, виплата передбачена, що ця виплата буде проводитися до кінця поточного року. І ті, хто має право або ще хто не звернувся за спірби або субсидію на придбання передового палива на опалювальний сезон 2024-2025 років, вони до кінця року можуть і їм буде також нараховуватися виплата. Пані Олено, тобто це працює так: людина сама визначається, яку саме деревину вона хоче купити. Ну тому що різниця є: є тверді породи дерева, є нетверді породи дерева. Якщо ви хочете закупити собі куб кації, то це коштуватиме там від півтори тисячі гривень за один куб. А на весь сезон потрібно кубів п'ять, мабуть, мінімум, дивлячись від того, яке це приміщення. Тобто людина купляє, а потім оформлюється субсидія, і гроші вертаються, чи частина їх, да, чи які. Чином це працює ні, ні, трошки по іншому. Дивіться, є будинок, в якому немає, скажімо, опалюється будинок, є в людей твердопалений, так, надопавний котел. У нас або там бубка. і людина звертається до органу пенсійного фонду для того, щоб їй компенсували придбання вугілля. От е, сьогодні ми призначаємо житлову субсидію або пільгу, якщо ми відійдемо до виплати до, до, до від постанови, яку зараз прийнято про разом ходити. Ми в людині е, по нормативним правові документах, які сьогодні органах пенсійного ходу, раз на рік призначаємо цю виплату, і вона розраховується в залежності від кількості членів до доходу до Потім розрахунок іде. Якщо це житлова субсидія, на житлову субсидію компенсується 2 тонни вугілля, дається сума. Коштів на придбання двох вугілля. людина може купувати дрова за ці кошти, може купувати вугілля. Тобто ми їй кошти заплатили. А вона сама визначає, що за ці кошти вона купить або я ж кажу або вугілля, або дрова, або каці будуть. Тобто це вже визначення чіткі людини. Ми компенсували людини. Якщо ми говоримо про пільговиків, у них трошки менше норма у них кона. Компенсація, де затонув того ж вугілля на сьогоднішній день. ця норма, яку прийняли разово, що ми будемо виплачувати, вона передбачає теж граничну суму, за яку ми не можемо перейти. Тобто, якщо це ми говоримо про субсидіанти, то там гранична сума, в межах якої проводиться виплата 17 тисяч І від цієї суми ця сума гранична. І розрахунок проводиться знов таки, виходячи з того, що вже раз було заплачено ті дві тони, про які я говорила, враховуючи доходи до і враховуючи кількість проживаючих в домосподарстві і на яких навчається з було субсидія з врахуванням всіх всі складових і визначається та сума, яку людина отримає. Я ще хочу зазначити, що звертатися до органів пенсійного фонду, ті, хто вже в цьому році отримував виплату на придбання твердого палива, не потрібно. Ми самостійно формуємо списки людей, які мають право на цю виплату. Вони в нас до кінця цього тижня будуть сформовані і передані відповідним організаціям, які будуть забезпечувати цю виплату. Крім того, коли було прийнято постанову. Кінці жовтня, якщо ви бачили постанову, постанові доручно пенсійного фонду поінформувати отримувачів про те, що є нормативна база, є нормативні зміни, які передбачають їм таку випадок. В особисті кабінети отримувачів житлових субсидій на придбання передового палива було розкладено листи, які інформували їх про те, що є нормативні документи. Також тим людям, яким потрібно звернутися до органу пенсійного фонду, тому що була категорія людей. Яка не в якої немає згоди на передачу їхніх даних до третіх осіб? От, от тим, листах написали, що ви маєте звернутися і надати згоду. І на сьогоднішній день ця робота нами проведена. Ми вже підготували списки і передаємо їх партнерам. Якщо ж партнери будуть визначати розмір, тепер вони розмір будуть визначати з врахуванням сум, які ми виплатили. Також партнери могли виплачувати протягом року цього ще якісь суми конкретні людині. Вони також будуть дивитися, що за суми вони виплатили, і вони також її будуть враховувати, коли будуть розраховувати цю додаткову підтримку. Потім уже тим, кому вони не заплатять з певних причин, будуть виплачувати органи пенсійного фонду, розраховувати ці кошти будуть виплачуватися за рахунок очі державного державного бюджету. І до 31 грудня поточного року ці кошти будуть Ага, Тобто, часові проміжки це до кінця року. Всі, хто подали ці заявки або є в цих списках, мають отримати кошти, правильно. Так так до кінця року буде проєднали Так, ви сказали, що додатково подавати документи не потрібно тим, хто це вже робив, там попередні роки, наприклад, але для новеньких, скажімо так, в, в цьому процесі що робити, куди йти, які документи потрібно. Якщо сьогодні людина не отримує він не зверталась до органу пенсійного фонду за придбанням за субсидії або пільгою на придбання твердого палива, вона може звернутися і розуміє, що зв'язку з низькими доходами да, велика сім'я, низькі доходи вона може розраховувати на придбання на компенсацію. Вона звернутися може як до органу пенсійного фонду, так може звернутися до ЦНАПу, до територіальної громади, заявити декларацію, і ці документи будуть опрацьовані, буде призначено. Крім того, Є можливість звернутися в електронному вигляді через портал пенсійного фонду, тобто щоб не відвідувати ні ЦНАП, ні пенсійний фонд через портал подає заяви, декларації. І тоді ми вже саме вона тільки заповнює більш ніяких документів. Нема там розділи декларації заяви заповнюються. Ми переглядаємо документи, ви враховуємо доходи, перевіряємо члени сім'ї домогосподарства і далі призначається вже субсидія чи пір. Надверти пані Олено. Чи може людина сама порахувати? Яка компенсація їй передбачена державою? Що для цього потрібно? Е, сама людина не порахує. Це достатньо важко, тому що якщо ми говоримо про сім'ю, то ми маємо врахувати всі доходи сім'ї. Uh -huh. Визначиться хто в сім'ї. Якщо це пенсіонер, це доходи одного періоду. Якщо це працюючи, це доходи іншого періоду. Можуть бути підприємці, діти студенти. Тобто йде цілий механізм розрахунку визначення доходів. Потім визначається частка, яка має бути врахована при розрахунку шлого субсидії. Потім необхідно, якщо ми говоримо про цю випадку, що сьогодні. Бомби виплачувати партнери, чи ми то від цієї суми, яка йде, скажімо, по субсидіях. Сімнадцять відніметься от та відніметься ота частинка, яка вже була виплачена людям органами пенсійного фонду на придбання твердого пала. Тобто тут механізм людям можна розрахувати, скоріше скоріш за все не розрахувати. Прийти в пенсійний фонд і їй покажуть, як проводився розрахунок саме цієї виплати для неї. Розуміло, дякуємо вам за роз'яснення. Олена Охріменко, директорка департаменту пенсійного забезпечення страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг пенсійного фонду України була з нами на прямого зв'язку. vamos descos